У тебе є хтось, хто, кого ти знаєш, хто дуже добре співає?
Є.
А хто це?
У мене дядя мій.
А що він співає?
Вимицькі музиканти. І все.
А ти можеш щось заспівати?
Можу. Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик май, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик май, той не пропаде. Михаил Басквин.
А ти знаєш якісь його пісні?
Да.
А можеш заспівати?
М-м. Не знаю.
А взагалі можеш якусь пісеньку нам заспівати?
Можу.
Заспівай, будь ласка.
Угу.
Не можеш.
М-м.
А ти любиш співати?
Да.
А за що ти любиш співати?
Щоб быть архитектором.
А ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Следователем.
А що ти робитимеш?
Буду всяк что искать. Искать.
А співати будеш?
Буду.
А коли ти будеш співати?
Коли стану взрослым.
Ти дуже добре співаєш. Немає в тебе улюбленого співака?
Ні.
А ти співати любиш?
Да.
А що зазвичай співаєш?
Сіру мишку.
А можеш заспівати?
Да.
Співай.
Сіра мишка сіла у куточок, тільки видно хвостика шматочок. Плаче гірко бідна сіра мишка, що за горе запитає нишком. Сіра мишка, сіра мишка, так любила книжку, так любила книжку, цілу ніч читала, гризла, кусала, зубки поламала, плаче бідна сіра мишка. Чи та мишка з місяця звалилась, чи ти у школі научилась? Це усім відомо всім малятам. Щоб читати, треба <clears throat> Літери знати.
Знаєш когось, хто дуже добре співає?
Горобці.
А можеш зробити як горобець?
Не дуже. Сподіваюся, зможу.
А заспівати нам щось можеш?
Ну, попробую. Не такой уж он плохой, мама, папа, он хороший, но за что мы такие были, ни за что его не брошу, не ругайте вы меня, не судите слишком строго, пожалеем меня, родня, подожди еще немного. Це довга пісня.
А хто цю пісню співає?
Ну, із мультика вона.
А про що там співають?
Професоркуса.
І що він робить?
Ну, різні речі.
А ти любиш співати?
Так.
А де ти зазвичай співаєш?
Вдома.
А що тобі мама говорить?
Нічого. Я співаю скільки хочу, даже не уже на телефон.